Друзі, привіт! З вами Шалений Короп'ятник. І нарешті ми зібрались і виїхали на риболовну сесію з друзями. Давайте я представлю їх. Чемпіон світу з класичного бодібілдинга Андрій Бузовецький. Подивіться на розмір цих квадріцепсів, вони просто вражають. Менсфізік, мій друг Андрій Нелін. І ці хлопці розпишуть вам програму тренування і складуть раціон харчування, щоб ви були хоч трішки схожими на цих кремезних хлопців. І моя оператор, дівчина неймовірної вроди, Ксюшка Нужна, вона запише вам дуже якісний контент. А зараз ми розташуємо наш табір і я розповім, де ми знаходимось і кого ми будемо ловити. А інстаграми моїх друзів я залишу в описі під відео. Ми в селі Бистріївка і це озеро Чорний Хутір. Спортивна водойма, але з таким диким характером. І Андрюшка вам показує метод, яким ми будемо користуватися в цій рибальці. Тобто метод завозу за допомогою ось такого човника. сто п'ятдесят метрів туди, сто п'ятдесят метрів в зворотньому напрямку. І так ми підкачаємо наші м'язи. Ми не використовуємо метод ловлі на пульту управління корабліка, бо я вважаю, що це руйнує саму романтику карпфішинга. Тому Андрюшка зараз скупнеться і ми будемо закидувати наші вудлища. Зв'яжемо наші жилки з шоклідерами для потужних коропів. Я перемотав тридцять третій діаметр нашої жилки, бо тут така потужна риба і ловля йде з-під коряг з протилежної сторони. Тому нам потрібно буде її звідти одразу викарчовувати.
В'яжемо All Bright, саме той вузол, який я показував вже на своєму каналі. Якось у дві тисячі п'ятнадцятому році я завітав на виставку «Охота рибалка» і підійшов до стенду Гранд Карп. Олег Півнів мені порадив ось такі от бойли креветка спеції, і з того часу я ловлю на них. Я вважаю, що ці бойли перевірені часом, вони дуже якісні, у них скатка, мабуть, найкраща серед бойлів ринку України. Тому підтримуйте українського виробника, замовляйте бойли Гранд Карп і ловіть великих трофеїв. Посилання на продукцію Гранд Карп я залишаю під відео. Откидуй дужку, Андрюшка. І так, робимо свої перші завози. Зараз загодуємо цього шаленого коропа нашими бойлами, подамо їм порцію коноплі, нехай кайфують і будемо їх чекати. Першу добу ми будемо годувати їх крушоним бойлом, варенкою, також довгорозчинним і коноплею. Потім, е, мабуть, в другу та третю добу залишимо тільки варений бойл, і вже ми його не будемо дробити, будемо подавати цілим. Тому зараз, поки що перша доба, ми завеземо саме такі, ну, трошки подріблені бойли, а потім будемо збільшувати фракцію в другу і третю добу. Так що чекаємо, подивимось, що на це скаже наш друг вусатий. Да, рибалка на лодці, це, звісно, не корабликом завозити, трошки треба помаслати веслами. Ну, це в кайф. Це реально під, підкреслює романтику самого карпфішингу. Ось ми вже підпливаємо на нашу точку. Я бачу наш орієнтир. І зараз будемо скидувати нашу оснасточку. Ну що, з Богом, перша.
Я обов'язково в рибальці веду отакий от журнал, журнал Карп'ятника, де я записую рибалки, на яких я вже був. Тут пишеться ось дистанція, ну так як ми ловимо в завоз, у нас є свої орієнтири. Насадка. На попередній рибальці ще в дві тисячі двадцять першому році ловив, от бачите, на кальмар клюква, розчині і донні. Ось чотирнадцятий сектор, саме той сектор, на якому я зараз рибалю. От були отакі от рибки. Тому ми будемо вести свою статистику. Дуже зручно вести такий журнал, бо бачиш, на яку насадку ти ловиш, в який інтервал часу клює і яка риба. От, наприклад, я подивився, що е, в один день клювала в три години ночі і в інший день. Тобто я розумію, що у риби в цей час прохід. Тому зараз записуємо наш сектор, наші перші оснастки і будемо вести цей журнал. І завезли ми в вісімнадцять нуль нуль. Якщо буде клювання, то я запишу це клювання, і якщо ми піймаємо рибу, то я запишу, яка вага цієї риби. Ось так.
Ever in my mind, only you. The pieces in my life go away.
Оснастки перший раз завезли, корм завезли і потрібно поїсти самим. Поки риба там їсть нашу канаплю, наші бойли, ми вирішили теж приготувати собі вечерю. Андрюшка рубає он моркву, я поки по м'ясу. Будемо готувати плов. Ну що, через камеру вже пішов запах? Реально, це буде не плов, а буде м'ясо з овочами в рисі. У нас тут м'ясо більше, ніж риса буде. Уже пів казана.
І ми вже готові сідати за стіл, вечеряти разом з нами. Риба поки не клює, то ми зараз собі підгонимо вечерею.
Рибу закормили.
Диви, плов реально розсипається, да? Помічаєш?
Рис тот.
Рис топ, тот топ. Ксюханчик, тихо.
Картошки. Картошки.
Та це нормально не цей. Ксюх, дай йому. Що ти там розповідаєш?
Ну, прощай, здоровье.
Знаєш, отак, коли ти сідаєш за стіл, тільки починаєш їсти, одразу іде клювання. І потім, і, і потім зноситься все, що ти бачиш на своєму шляху.
Ну-ка распить.
Угу. Ну, поки клювання не трапиться, знаєш.
Ну, от поки друге клювання не трапиться, стільки і будеш пити. Кайфота.
Рибалку.
За рибалку.
Фиш-анализатор.
Своєю компашкою вообще. В кайф погода просто.
Угу.
Реально кайфово зустрітись з друзями, поспілкуватись, обсудити майбутні плани і йти до їх здійснення. А зараз поїмо і, мабуть, спать.
Спать.
<laughs> Ну, хто спать, а хто буде годувати рибу і ловить. Сілі бойлики, да.
Угу.
Вот так вот. Раз, два, три.
Ого.
Класно, да?
Да.
Лобись. І есть.
Для чого це?
Це?
Угу.
А це для того, щоб отакий у тебе бойлік лежить на дні, а біля нього отака сіточка ПВАшка, да?
Угу.
Стічок. Uh-huh. І вона отак розмакає, і карпушки, і він тільки всосав, і є контакт. Година ранку, перезависли оснастки. Ну і самі лягаємо відпочивати. Завтра, я думаю, буде дуже активний день. Може і буде активна сьогоднішня ніч. Тому перезавезлись. Я надіюсь, що скоро нас розбудить крутий будильник сигналізатора клювання. Тому чекаємо.
Зараз змінимо трошки напрямок лову нашого. Переставимо атропу, бо щось галяк. Атропа буде по центру, а корм буде праворуч, ліворуч від атропи і оснасточки наші будуть по краям. Повний штіль. Риба щось не дуже активна, тому будемо щось змінювати. Як кажуть, коли працюєш, тоді є результат. Ось наша атропка. Будемо розкидувати бойли ось тут і будемо ловити. Ось тут от поставимо атропку. Є. Змінили наш напрямок. Тепер корм буде лівіше, атропи правіше, і наші насадочки будуть по краям. Амур устроїв екшен, да? По водоймі нам. Андрюшка на виважуванні піймав ось такого амурчика зараз. Перед цим, як мат був е, під сонцем, його потрібно зволожити, щоб риба не отримала опіки. Ось такий от амурчик. Давай, Андрюх, помочи свого трофея. А давай оцю теж промокнемо.
А где там?
Давай. Нарешті можна буде обмити свої нові віси, розпечатати їх, так сказати, на амурі. А, да, я цей зараз мінус оттаруємо, відтаровуємо сумку. Зараз, секунду.
Давай, клади цього гіганта. А ну, скільки заважилася сільотка. Нарешті отримали перше клювання такого от класного амура. Зараз фотографуємось і відправляємо його додому. Добрий ранок. На година шоста ранку. Оцей друг приходить до нас вранці і ввечері. <laughs> Ми його кормимо шашликом, тому він такий ласун до нас завжди ганяє. Андрюшка, Ксюшка поїхали вже додому, тому змушений знімати на телефон. По рибі у нас поки що дуже слабко. Е, поки що один амур, якого піймав Андрюшка вчора, виважували його. Поки що так. Е, взагалі е, обстановка по озеру дуже слабка, тихо. Е, я підходив до рибалок, кажуть, що зовсім не клює. Але ми намагаємось піймати рибу. Ми кормимо, ми перезавозимо оснастки. Ну і ми щось робимо для цього. Але поки що безрезультатно. Ну, відпочиваємо, насолоджуємось природою. Отаким от ласуном. Ну і рибалимо далі. Коли ловиш завжди на два вудилища е, і в тебе тільки два бата, бо ти на одну стійку завжди ставиш їх. І коли ти приїжджаєш з друзями, потрібно ставити ще одну палку, а немає бата, то отака от дерев'яшечка, як бат, замінить його. Тобто пик, пик. Отак от суворо і дешево. У нас по погоді, як і по клюванню, поки повний штиль. О, котяк вже прийшов. Іди сюди. Це ж наш друг, який приходить вранці і ввечері.
Це він відчув запах шашлику, який Андрюшка зараз робить на мангалі.
Він до тебе не піде, бо м'ясо в мене.
Та я ж поняв, він до мене й не йде, бо у Андрюхи м'ясо. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Дивіться, який класний. Ай, ти ж хороший. Ех ти ж. Ти мракатун. То вранці, то, то ввечері до нас бігає. Вже шашлик на підході. Зараз будемо його їсти і годувати нашого катека.
Кіт пес.
Муркіт. дванадцята ночі у нас амур. Нарешті дочекались. Опа. Зараз зважимо його. Ай, просто гарний. Фух, емоції просто переповнюють. Тільки лягли в ліжко. Така, знаєте, покльовочка геть, така тендітна, пару піків я вискочив і почав підсікати. Апнули віси.
Ну, досить швидко він вийшов, так?
Досить швидко, да, а потім в підсаці він почав пригати, як скажений. А амура так і береш, знаєш, от коли, якщо ти його взяв одразу, поки він не роздуплився, що він вже попався на гачок, то його можна так з першого разу і взяти. Але якщо ти промазав, або він почав брикатись, то це вже потрібно буде його...
Оп, скільки. Так, нічого не видно. О, вісім п'ятсот було. вісім сімсот.
Ось дивись. вісім сімсот. Давай його відпустимо
Угу.
одразу, бо амури, вони такі слабкі. Потримаємо, нехай прийде до тями. Дивись. Оба! Єс. Друга риба. Фух, така трудова, капець. Но піймали. Завозимо і ловимо далі. Ух і перла. Перла просто вперед, як скажена.
Іде вліво дуже, тому я її намагаюсь на себе. Іде в коряги, бачите? Я вже побачив, що це короп. Все, тримаємо рибу просто на такому коротенькому поводочку. Не даємо їй кружляти нами. Потихеньку її втомлюємо. Потрібно брати дуже обережно, щоб не, не відбити саму рибу подсаком. Кожна риба така довгоочікувана, що дуже, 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 дуже обережно потрібно поводитись, бо, бо не хочеться втратити свій трофей. Фух! Фух, нарешті. Трошки змінилась погодка. І бачите, ми вночі отримали клювання і вранці, коли вже почали збиратись додому. Зараз я впевнений, що пройде дощик і риба буде активніше себе поводити. Така невелика, але приємна і довгоочікувана рибка. Зараз зважимо її. Фух, класний вона така дала бой. Така резва, як і вся риба в цьому озері. Зважимо мішок, обнуляємо.
Ну, зараз видно.
Зараз класно видно буде, да. Зараз почне мігати, вона обнулилась. Дуже красива риба така взагалі. сім Ну, чиста вага сім триста, сім двісті сімдесят п'ять. сім двісті сімдесят п'ять. Є. Рибалка виявилась не такою активною, як би хотілося собі це уявляти. Але все ж таки риба трохи, але відгукнулась. Якби результат не завжди той, який очікуєш, але і цей результат приємний. Ось така от красуня завітала на наші бойли. Ловили ми на гранкарп, кормились гранкарпом і ловили на двадцяті бойли. Я не використовував сипучих ніяких е, сумішей. Прикармлювали коноплею, тигровим горіхом і бойлом, варенкою, спочатку ламаною, а потім вже цілою. Зараз ми її відпускаємо, ну і будемо їхати додому. А вам, друзі, миру і до зустрічі на водоймах.